Ну що, збираюсь на роботу до чоловіка, щоб разом з ним поїсти. Він працює у великій американській компанії, і їх там годують. Є спеціальний ресторан на вигляд як столовка, і у них навіть є власний шеф-повар. Ідея піти до Вови поїсти була спонтанною. Я, випроважаючи його сьогодні з хати, сама на це напросилась. Бо, на жаль, серед буднього дня ми не маємо можливості з чоловіком бачитись. Він працює в офісі, а я вдома. Але в його компанії є можливість привести візитора такого, як я, і пройтися по величезній території та разом поїсти. Відверто скажу, я зараз особливо часу не маю. І, дивлячись на мій список справ на сьогодні, навіть хочеться дати задню. Але як сказала, що вмієш тримати лопату, іди і копай. Тому застібаю гудзик на жакеті і вже виходжу з хати. На місці маю бути рівно о дванадцятій. Дорога займе двадцять хвилин. Запізнюватися не можна, бо у Вови час розписаний. Тому я навіть приїхала на півгодини раніше. Почекала в авто, поки чоловік дасть сигнал, і вже вибігаю. Щоб зайти всередину, мені потрібен пропуск. І ось я вже собі цепляю його на бік. Тим часом чую від Вови, що одягнутися можна було поприлічніє, бо в лосінах ніхто в них в офіс не ходить. А на вході в кафе ростуть справжні лимони і маракуя. Я була в шоці, бо ніколи не думала, що маракуя дозріває саме так. Хотіла навіть одну смикнути для інтересу, але Вова сказав, не треба того робити. Це ми вже в кафе, і Вова робить безкоштовний чай на мене і на себе. Для мене на обід чоловік замовив баняк салату Цезарь, а собі якийсь супер смачний сендвіч. Ну і його страва була значно смачніша за мій салат. Взагалі на обіді було дуже багато людей. Яблуко, що падало, не було би куди. Взагалі прикольно мати на роботі таку смачну можливість поїсти.
Це більше як столовка, тому після себе потрібно прибрати. Після обіду ми ще прогулялися по території, а потім Вова на роботу, а я в авто.